Хороші мої, е, політика політикою – це все добре. Е, але іноді хочеться закрити на це все очі і подивитися на те, що нам доставляє справжнє задоволення. А тішиться, от я особисто щасливий, коли бачу очі дітей. І от я особисто щасливий, коли бачу якісь е, безпосередні, прості і щасливі очі. От я не знаю, як вам. От я бачу собаку, яка тішиться, і в мене цей момент наступає момент, і в мене цей момент наступає якесь відчуття щастя.
Наталія везе у колясочці кольта і берету. І хоча клички песиків – це бренди виробників грізної зброї, самі тваринки дуже милі і приязні.
Характери в них спокійні, вони соціалізовані, орієнтовані на е, спілкування з людьми, дуже люблять дітей. Е, Берета у нас евакуйована з е, гарячої точки, з Рубіжного, тому трошки тривожна, трошки переживає через вибухи е, і не дуже любить собак. Але захищається, вона хоч і маленька, але вміє захищатися.
Жінка – одна з тих, хто завітав у столиці на фестиваль собак усіх порід. Такий захід проводиться вже вшосте. І мета не лише спілкування однодумців.
Метою проекту є популяризація каністерапії. Проект створено саме для цього, щоб найбільше українців могли дізнатися про цей метод зоореабілітації. В усьому світі зоотерапія і каністерапія дуже розвинені, вони дають гарні результати, і вона є більш доступною, ніж зоореабілітація з конями або дельфінами.
Саме тому на фестивалі було багато як і діючих військових з родинами, так і ветеранів.
Організація цих заходів – це і є сам процес реабілітації. Сама канісотерапія, самі собаки, вони дуже гарно впливають на поранених і швидко їх асоціалюють. Тобто повертають з війни. Знаєте, кажуть, повернувся з війни, але з бою не повернувся. Тобто він продовжує воювати. От щоб його повернути з війни, це і використовуються такі різні інструменти.
Окрім різноманітних активностей, таких як дефіле чотирилапих у чудернацьких костюмах чи конкурс на кращу витримку і дисциплінованість, встановили і рекорд. Була офіційно зафіксована найбільша кількість собак на сапах в одній акваторії.
Загалом ми нарахували сімдесят шість собак на шістдесяти восьми сапах. І ми бачили багато таких моментів, які стали кумедними. Наприклад, одна собака сиділа на сапі, і замість того, щоб дивитися довкола і тішитися новими враженнями, вона дивилася прямо господарю в очі і не звертала більше ні на кого і ні на що уваги.
Усі бажаючі мали змогу прийняти участь у панельній дискусії «Собачі професії», на якій можна було побачити банану, пса-психолога, який працює в Держслужбі з надзвичайних ситуацій столиці.
Вона не пошукова, це собака емоційної підтримки.
А як з нею треба працювати?
Дивлячись з проблеми, яка є у людини, психолог розробляє методики. Якщо це можна назвати так просто для, для спілкування, то можна прийти, поспілкуватися, погладити, полежати з собакою, подихати, і це буде мати позитивний ефект.
Організатори фестивалю переконують, в Україні треба активно впроваджувати такі напрямки роботи в усіх сферах життя.
Ми розуміємо, наскільки важливо зараз підтримувати розвиток pet-friendly спільноти. Ми завжди прагнемо розвивати цю pet-friendly культуру. Також ми хочемо завжди долучатися до таких подібних заходів, які розвивають каністерапію в Україні.
Цей фестиваль показав зацікавленість відвідувачів і їхніх вихованців. Тож такі заходи будуть і надалі стартувати в Україні.